Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про податки. Незважаючи на те, що податки є досить нудна і важка тема, я постараюся пояснити вам сьогодні цю тему так, щоб це було цікаво і легко для засвоювання. Сьогодні ми порівняємо на прикладі двох зарплат, скільки людина платить податку з однієї зарплати. Я взяла приклад з зарплати 30 тисяч крон, і скільки податку заплатить людина з зарплати 60 тисяч крон. Ми це зробимо для того, щоб побачити, чи правда, що в Данії прогресивний податок, який означає, що чим більше ви заробляєте, тим більше відсотків податку ви платите. І також ми сьогодні поговоримо про те, як ці податки відраховуються з вашої зарплати. Для того, щоб вам було максимально легко зараз засвоювати матеріал, мабуть, найкраще було би, якби ті люди, які живуть і працюють в Данії, зараз зайшли на свій e-box, або як ви там отримуєте вашу зарплатню, взяли оцей листочок з зарплатою, який ви отримуєте кожен місяць, пробіглися по ньому очима, або взяли його і тримали перед собою, поки ви будете дивитися це відео, тому що тоді вам буде максимально легко все зрозуміти, тому що ви зможете просто порівняти і побачити, ага, значить, за такий-то податок з мене знімають стільки-то, а за такий-то стільки-то. Для того, щоб зробити сьогодні відео максимально легким для засвоювання, я не буду торкатися теми пенсії, тому що так, всі ми відраховуємо певну частину або певну суму на пенсію, але давайте про пенсію ми зробимо окреме відео. І сьогодні поговоримо тільки про податки. Я не буду торкатися теми відрахувань пенсійних з зарплатні, тільки податки. Для того, щоб нам було максимально легко сьогодні розуміти відрахування, нам потрібно засвоїти певні терміни. Перший термін, який я хочу з вами розглянути, це термін, який називається personfradrag. Я переклала його як неоподаткований мінімум. В кожної людини в Данії, яка працює, да, має право там на роботу, в неї є оцей неоподаткований мінімум на рік. У 2023 році він складає 48 тисяч крон для дорослої людини і 38 тисяч 400 для молоді віком до 18 років. Що це означає? Що означає ця цифра 48 тисяч? Це означає фактично, так грубо, да, що ви можете заробити ці гроші в рік 48 тисяч і не платити з них податок. Окрім, тут такий Disclaimer, 8% AM-bidrag. AM-bidrag ми з вами розглянемо через одну хвилину. Так от, оці personfradrag – це є неоподаткований мінімум, який буде відніматися від вашої зарплатні перед тим, як ви будете платити податки. Наступний термін, який нам сьогодні знадобиться, це AM-bidrag або Arbejdsmarkedsbidrag. Це Якби дослівно, да, я не можу перекласти, але щось типу як внесок до ринку праці. Він складає 8%, і це вам потрібно запам'ятати, якби це те, що буде знято з кожного з вас, незалежно від того, там, в якій комуні ви живете, скільки ви заробляєте. Коротше, ці 8% це податок, і він буде зніматися перший з вашої зарплатні. Наступний термін bundskat. Я переклала його як національний податок, хоча це не зовсім правильно. Якщо перекладати дослівно, буде взагалі не так, але для того, щоб нам упростити наше розуміння, просто теж розумійте, що це податок, який будуть сплачувати всі, і він складає наразі 12,09%. Наступний термін indkomstskat або податок на прибуток, і він залежить від тої комуни, де ви живете. Тобто фактично це є податок комунальний. Наприклад, в Орхус комуні цей податок складає 24,52%, але в середньому по всіх комунах Данії, да, десь більше, десь менше, в середньому ми рахуємо 25%, а це середнє значення по Данії. Останній термін, який ми з вами зараз розглянемо, називається topskat. Це мій улюблений в <laughs> лапках податок. Я би сказала, це максимальний податок, переклала би його так, саме так. І цей податок, який складає 15% від суми, від вашого доходу, якщо ви заробляєте більше, ніж 568 тисяч 90 крон після сплати AM-bidrag. Або це має бути бруто зарплата 618 тисяч 370 крон. Якщо ви в 2023 році в Данії заробляєте більше, ніж 618 тисяч 370 крон на рік бруто, то ви будете платити topskat. На цьому нудна частина закінчується, і ми переходимо до прикладу. І так, дивіться, приклад номер 1. Людина отримує 30 тисяч датських крон бруто в місяць. Приклад номер 2. Людина отримує 60 тисяч датських крон бруто на місяць. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж кожна з цих людей <laughs> буде отримувати на руки зарплатні чистими після сплати всіх податків. Отже, що відбувається спочатку? Спочатку ми відраховуємо AM-bidrag. Я вам говорила, 8% ви повинні одразу відняти від ваших зарплат. Значить, 8% від 30 тисяч виходить 2400. У мене тут є просто табличка, да, я вже перед цим порахувала, я дивлюся зараз табличку. Ми віднімаємо 2400 від зарплати 30 тисяч і ми віднімаємо 4800, це 8% на AM-bidrag, від зарплати 60 тисяч. Так? Далі у нас лишається така сума. Тепер ми повинні з вами тримати в голові personfradrag. Я говорила вам, що це таке на початку відео. Це оці неоподатковані 48 тисяч. Як вони відраховуються або вираховуються? Вони діляться по місяцям. Тобто, якщо ви 48 тисяч поділите на 12, у вас вийде 4 тисячі. Це означає, що кожна людина має 4 тисячі в місяць неоподаткованих. Так? Тримаємо в голові оцю суму або записуємо її також. Це неоподаткований мінімум. Наступний податок, який нам потрібно відняти, це bundskat. Це оці 12,09%. Як же він віднімається? Значить, дивіться. Спочатку нам потрібно зробити от що. Нам потрібно відняти від нашої зарплати бруто неоподаткований мінімум, який у нас є на місяць, fradrag 4 тисячі. Так? Після цього ми віднімаємо egenbidrag, який ми вже порахували з вами, ці 8%, да? І від решти, від того, що лишилося, нам потрібно заплатити 12,09%. Це означає, що ми будемо відраховувати на прикладі 30 тисяч крон, ми не будемо відраховувати 12,09 від 30 тисяч, а ми будемо відраховувати 12,09% від 23 600. І це буде складати 2853. Тобто bundskat для зарплати в 30 тисяч буде складати 2853 крони. Для зарплатні в 60 тисяч він буде складати 6190 крон. Наступний податок, який нам потрібно відрахувати, це податок комунальний. Я для прикладу взяла, придумала, да, що там людина, яка отримує цю зарплатню в 30 тисяч і в 60 тисяч, вона проживає в Орхус комуні, і значить, комунальний податок у нас 24,52%. Як нам його вирахувати? Нам його вирахувати так само, як попередній податок. Ми від зарплати бруто в 30 тисяч віднімаємо неоподаткований мінімум, віднімаємо оці 8%, які ми вже відрахували, і в нас лишається 23 600. І з 23 600 ми беремо 24,52 оцей відсоток, і він складає 5786 крон. Все. Виходить, що по податкам з зарплати в 30 тисяч ми вже все відняли. Що в нас лишилося? В нас, значить, дивіться, 30 тисяч, да, ми віднімаємо 8%, це 2400, ми віднімаємо bundskat 2853, ми віднімаємо комунальний скат 5786, і в нас виходить, на руки людина отримає 18 961 крону. 30 тисяч було бруто, чистими 18 961. Да, звичайно, тут є ще не все я включила. Я не включила те, що якщо людина є членом фолькекірки або церкви, да, це буде ще десь приблизно 1% на це. Я не включила якісь особливі fradrag. Якщо людина добирається до роботи більше, ніж 12 кілометрів в одну сторону, то fradrag або неоподаткований мінімум, він буде більший. Тому якби тут там ще є багато, да, підтем, якби підкатегорій. Але це основні категорії, да, податків загальні, які потрібно вам знати, якщо ви працюєте в Данії, для того, щоб розуміти, як так сталося, да, що ви договарювалися на зарплатню в 30 тисяч, а на руки ви отримали <laughs> набагато менше. Вас роботодавець не надурив, просто вам потрібно розуміти, як відраховуються податки. Що ми з вами не вказали, коли говорили про зарплату в 30 тисяч? Ми з вами не відрахували topskat або максимальний податок. Чому? Тому що якщо ви помножите 30 тисяч на 12, ви отримаєте менше, ніж 618 тисяч там з копійками, да, які потрібно заробляти для того, щоб платити topskat. Тобто людина з зарплатою в 30 тисяч в місяць topskat не платить, більше відраховувати від неї нічого не потрібно. І того виходить, що якщо у вас зарплата бруто була 30 тисяч, на руки ви отримали 18 961 крону, то означає, що загальний податок, який з вас зняли, 36,8%. Тепер подивимося, що отримує людина на руки з зарплати 60 тисяч і який загальний відсоток від зарплатні вона заплатить в податкову. Значить, така сама схема, да, ми відраховуємо 8% від 60 тисяч, AM-bidrag, це складає 4800. Ми віднімаємо неоподаткований мінімум, який складає 4 тисячі. Ми вираховуємо так само, як ми рахували для 30 тисяч bundskat. Bundskat буде 6190 в цьому випадку. Так само ми рахуємо податок комунальний, він буде складати 12 554 тисячі для зарплати 60 тисяч. І отут нам уже не обійтися без topskat у, тому що якщо ви помножите 60 тисяч на 12, ви отримаєте більше, ніж 618 тисяч. Це означає, що людина, яка отримує 60 тисяч зарплати бруто в Данії, буде платити topskat. Як він вираховується? Topskat, він складає 15%. І оці 15% вони будуть рахуватися від суми, яка перевищує 568 тисяч 90 крон після сплати AM-bidrag. Тепер я вам показую на прикладі. Дивіться, зарплата 60 тисяч, так? Ми множимо це на 12, виходить 720 тисяч в рік. Ми відраховуємо від зарплати річної 720 тисяч в рік 8% і отримуємо 662 тисячі 400. Тепер ми віднімаємо від 662 тисячі 400 оцей мінімум, який був вказаний, да, що 15% оподаткованого доходу від заробітку понад 568 тисяч 90 крон після сплати AM-bidrag. Це означає, що 662 400 мінус 568 90 виходить сума 94 тисячі 310. І з суми 94 тисячі 310 крон Людина, яка заробляє 60 тисяч у місяць, вона буде платити 15%. 15% від 494 тисячі 310 крон складатиме 14 тисяч 146 крон на рік. Але якщо ви поділите це на 12, то в місяць вийде 1178 крон в місяць. Тобто ми ще віднімаємо від нашої зарплатні 1178 крон. І виходить, що після відрахування цих всіх податків людина, яка отримувала зарплату 60 тисяч бруто, на руки отримає 35 278. Це означає, що сумарний податок людини з зарплатньою в 60 тисяч бруто, якщо рахувати, що чистими отримає 35 278, складає 41,3%. Ви пам'ятаєте, що людина, яка отримувала 30 тисяч, на руки отримала 18 961 і заплатила, виходить, 36,8%. А людина, яка отримує 60 тисяч, заплатила податку 41,3%. Це означає, що на 4,5% заплатила в податкову людина більше, яка заробляє 60 тисяч крон. Я сподіваюся, що тепер ви розумієте, чому говорять, що в Данії податкова система це є система Робін Гуда. Чим більше ви будете заробляти, тим вищий відсоток податку від свого доходу ви будете платити. Плюс там ще будуть інші відрахування. Наприклад, якщо у вас є діти, да, ви отримуєте дитячі гроші, і тут така сама схема. Чим вища ваша зарплата, тим менше ви будете отримувати дитячих грошей. Тобто не завжди вигідно багато заробляти, тому що десь ви будете, наприклад, зарплатня ваша брутто буде більша, але ви будете платити частково більше податків і частково там недоотримувати, да, або також отримувати менше ще інших виплат. Тому дивіться самі, якби що вам вигідніше. Я думаю, що для Данії дуже вигідно, що в Данії було дуже багато багатих людей, тому що чим більше людина заробляє, тим більше вона платить податково. Я дуже сподіваюся, що ви слухали це відео уважно, і я сподіваюся, що я нормально пояснювала, щоб ви могли зрозуміти, тому що моя ціль була сьогоднішня пояснити вам різницю і щоб ви зрозуміли, дивлячись на свій листочок з зарплатньою, чому ви стільки заробляєте на руки чистими і куди йдуть ваші гроші, що ці всі цифри і що ці всі слова означають у вашому листкі зарплати. Дякую вам за увагу, і ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!